Всім привіт! Вчора приїхав на пасіку, зробив з ліхтариком ревізію. В принципі, на сьогодні із 40 всі нормально сидять. Ну, є деякі, кому шістьом потрібно підкласти вже мед, тому що дійшли до середини, то я підкладу до задньої стінки медку. Ось сюди вже дятел почав довбати. Оце тут у мене дві половинки отводки однорамочні. 5 серпня робив однорамочні відводки, 4 відводка. Скинув докупи і вийшло з 4 2 відводочка через тоненьку стіночку. Це вони зимують. По 3 вулочки. Тільки дійшли до верху. Може, ввечері буду роздавати дотацію, так познімаю. Українці взагалі ще сантиметрів 8-10 до верху не дійшли. Також дві сімейки через тоненьку перегородку ДВП. Також, в принципі, нормально всі. Майже всі нормально зимують. Ну, сильно так не заглядав, ніби немає дятлами побити. До речі, ось сюди, якщо видно, сітка в дашку. І там, якщо видно буде, теж дно сітка. І так у всіх корпусних вуликах у мене є вентиляція і зверху, і знизу. Давайте припідніму. А, ні, не буду. На минулих відео видно, що там відбувається. Ось цей легше буде підняти оце. Все, клейоночка лежить. І все. Ніякого утеплення. Давайте тут ще ось ззаду лежачок. Дивіться, клейоночка. І все. І все чудово. Поки що все чудово. Ну а там буде видно. До речі, он альпієць подивився. Геть не видно, десь сидять, мабуть, в третьому корпусі знизу. Бо зверху заглядав, бджоли не видно. І також у мене ще є, експериментую сюди, збірний нуклеус. Корпуси поскидав.
Зараз десь оці два корпуси з бджолою. Цей і цей. А тут уже це був медовий, це півмедовий корпус. Тобто вони сюди не заглядав, правда, може, ще й тут бджола є. Ну точно оцей корпус повний і перейшли вже частково на цей корпус. Сьогодні також на всяк випадок положу меду. От два корпуси. А, ні, три корпуси. Ну, три корпуси — це дві рамки виходить. Тобто, якщо буде пчоли на три корпуси повних, то це буде як три вулочки. О, так, ну, дві рамки, три вулочки. В принципі, зібрав тут мінімум два корпуси в мене бджоли, тобто десь півтори рамки. Але за рахунок щільності клубу, він щільненько сидить, і товщини стінки 30 мм пінопласту, пінополістиролу. Вон, до речі, теж синички, напевно, чи дятли трохи побили. Та й тут трохи он подзьобане. Нічого, пінкою підремонтуємо. Ну, поки що на сьогодні. Сьогодні у нас 28 січня. Поки такий результат зимівлі. Поки 100%. На 40 сімей, не враховуючи нуклеуси, на 40 сімей шістьом потрібно на всяк випадок підложити дотацію. Тут ось, до речі, також на дві сімейки вулик зроблений. Всі майже лежаки перероблював на дві сім'ї, щоб тримати там відводки заселяю набагато краще. Там он є взагалі на три. Оце однорамочні відводки роблю. Оце отаких. Ось сюди лежак чудовий на три розділений. І ось сюди у мене лежачок також на три розділений. Цей взагалі там по 8 рамок стає. 24-рамочний лежак. Чи 26, ну, не знаю. Тоненька ДВП перегородочка і щільненько стає по 8 рамок у кожне відділення. То, в принципі, для відводків супер. Це такі справи. Все, до зустрічі.